Щиро вітаю вас, пані та панове. З вами знов Дмитро Chekalkyn та наша щотижнева інформаційно-розважальна програма «САУНДЧЕК». За традицією розпочну зі згадки нашого старого приятеля, царя Соломона, та Еклезіаста. Перша глава книги приповісті Соломонової закінчується такими рядками: «Кімішуват питаїм тегаргем, вешалват ксіїм теабдем». Бо легковажність наївних вбиває їх, а безтурботність невігласів їх погубить. Але, на жаль, безпечність та безтурботність цих безумних, безуглих невігласів, вона шкодить не лише їм самим, але й мільйонам їхніх співвітчизників. Я згадав, як 4,5 роки тому, десь у липні 19-го року, я дізнався, що один з моїх добрих знайомих з дуже поважної сім'ї науковців, літераторів, з таким серйозним бекграундом, академік, відомий юрист, історик юриспруденції, долучився з якогось переляку до цієї зеленої команди. І я пам'ятаю, наскільки я був здивований його такою легковажністю, оскільки сама назва «Слуги народу» мала нагадати йому історичний прецедент. Нагадаю, що вперше в середині 30-х років між 17 і 18 з'їздом більшовицької партії Сталін вперше використав цей термін «Слуга народу» по відношенню до депутатів більшовиків. І я нагадав, що 17-й з'їзд більшовиків, який відбувся в 34-му році, назвали з'їздом переможців, але після того, як більше половину, а саме 1100 чоловік з 1900 учасників цього з'їзду було розстріляно, і напередодні чергового з'їзду, який відбувся в 38-му році, то цей з'їзд назвали, зрештою, з'їздом розстріляних. 139 членів ЦК ВКПБ, які були обрані на цьому з'їзді, було розстріляно 97. І мене дивувало, як людина навіть без такого багажа історичних знань, як у мого доброго знайомого, а просто з елементарним інстинктом самозбереження, могла долучитися до такого сумнівного проекту з такою страшною кривавою назвою. І нагадаю, це відбулося в 30-ті роки повної диктатури більшовиків в Україні, яка спричинила найбільшу катастрофу за всю історію нашої держави – Голодомор. І завдяки потужним маніпуляціям саме ця партія стає не просто правлячою, а має безпрецедентну монобільшість в українському парламенті. Це якась досі невідома хвороба такої історичної амнезії. Я часто повторюю, що завжди раніше дивувався, як більшовикам 100 років тому вдалося повдурити таку кількість людей, а потім їх вбити. Тепер не дивуюсь.
Днями Давид Арахамія озвався і сповістив, що ще 17 нардепів слуг Зеленського подали заяви про складання мандатів. І це в доповнення до попередніх понад 30. Але поки <laughs> їх ця зелена команда не відпускає, а для припинення повноважень потрібно, щоб в Раді проголосували 226 депутатів. Але більшість із цих особисто перевірених і рекомендованих Зеленським відданих патріотів і професіоналів голосування і роботу саботують, як відомо. Тим більше, що йдеться, скоріше за все, про так званих мажоритарників, яких не можна замінити на інших депутатів з загального довгого списку. В цій історії напрошується алегорія про щурів, які тікають з тонучого корабля. Але не хочеться її повторювати, пишуть коментатори, бо на цей корабель, що тоне, Зеленський та його слуги активно стараються перетворити не лише свою мерзенну партію жуліків і воров, але й цілу Україну. Саме для цього вони йшли до влади, а наші бездумні відсотки в 19-му році за це, а не за будь-що інше і проголосували.
Дорогі українці, вже наступного місяця я залишу пост глави держави. Так вирішила більшість українців, і я сприймаю це рішення.
Марк Гордієнко пише на своїй сторінці в Facebook: «Пузырь Коломойского, то есть 95-й квартал, сейчас стремительно сдувается. Он бы рухнул весной 22-го, но Путин спас ОПГ-95. За 2 года они украли десяток миллиардов долларов, что даже нашими продажными службами задокументировано. Ну, пока официально только 2 миллиарда. Но Резников все равно на свободе. Реинкарнировали свою популярность Боннефтик среди маргинальной прослойки и решили, что война спишет Аман, асфальт вместо ракет, предательство и договоримся на посередине. Сотни тысяч жертв гражданских, миллионная миграция, сотни тысяч военных потерь. За все это должна быть ответка. Аман, дороги вместо ракет, расформирование ЗСУ, Вагнергейт, отрицание вторжения, миллионы беженцев. Бо не втік – это уже не аргумент. Бо не втік, тому що миллион патриотов закрыли все провалы Зеленского, Шмыгаля и его ОПГ, добровольно мобилизовавшись. Но через 2 года что мы имеем? Элитную коррупцию, цинизм зеленых и преследование оппозиции. Як ви згадати слова, які написав мій добрий товариш Юрій Каракай, який, на жаль, загинув влітку 22-го року, слова, які він написав ще до початку повномасштабного російського вторгнення 19 лютого 22-го. Зеленський назавжди увійде в світову історію та літературу як верховний головнокомандувач, який, отримавши розвіддані союзників про підготовку до нападу Московією, продовжував руйнувати армію, правоохоронні органи, красти бюджетні гроші на великому будівництві, переслідувати опозицію і звинувачувати західних партнерів у нагнітанні ситуацій.
За 3,5 місяці, що були подаровані долею на підготовку, не було жодного засідання Кабінету міністрів з питань оборони. Верховна Рада 2 місяці перебувала на канікулах. Армія не отримала ні копійки додаткових коштів, штат бригад залишився недоукомплектованим. ЯНЛО тим часом військовими гелікоптерами літав на відпочинок в Гуту і катався на лижах в Буковелі. Не треба заздрити, писав Юрій, ми всі потрапимо в підручники і в кіношедеври Голлівуду, як народ, який під час війни обрав це президентом. Нещодавно до нашого блогерського клубу долучився бойовий офіцер Дмитро Вовнянко, який пише в телеграмі під ніком «Печера дракона». День народження Зе, так називається один з останніх його постів. Сьогодні день народження президента Зеленського. Я був противником Зеленського ще до того, як він став президентом, але маю визнати, Зеленський перебільшив геть чисто усі мої сподівання. Скоро вже 5 років, як ця людина керівник моєї держави. За цей час один з моїх дядьків помер від ковід, ще одного з того світу витягли буквально за волосину. Пригадуєте, як Зеленський обіцяв, що Україна вчасно матиме найкращу вакцину? В реальності українців стали прищеплювати пізніше за Зімбабве. А пригадуєте міністра Степанова, який ледь не угробив текстиль «Контакт», виробника костюмів біозахисту для лікарів, коли розірвав контракт всупереч його ж пунктам. Виробника врятував тоді фонд Порошенка, який викупив ті костюми і передав лікарям. А костюми біозахисту, законтрактовані Степановим, прийшли невчасно, не тої якості, і Україна ще була змушена судитися з китайськими виробниками. Пригадуєте, як Зеленський обурювався втратами ЗСУ під Іловайськом? А не забули, як в Україні вмирало по 2 Іловайська на день протягом кількох місяців від того таки ковіду? До речі, якої відповідальності зазнав Степанов за ті свої дії? Що, ніякої? Тут новина з'явилася: країни Балтії на кордоні з РФ починають будувати глибоко ешелоновану лінію оборони з 6 сотень бункерів. У нас Шмигаль голосить, що Україна наразі будує трирівневу лінію оборони. Пригадайте, будь ласка, скільки оборонних споруд було побудовано у 3 роки президентства Зеленського перед вторгненням, особливо у 21-му році після того, як наприкінці весни Москва ледь на нас вже не напала. А коли Зеленського про загрозу вторгнення приїздив попереджати особисто керівник ЦРУ, а де поділися шилочні дивізіони на Київському водосховищі? Чому аеродром Гостомель обороняла сотня срочників замість посиленої бригади Нацгвардії? Чому прохід на Чонгарі захищав аж цілий один батальйон морпіхів неповного складу проти всієї російської армади? Часом не через шаттл з помпою запущений Верещук? Чому ворога ЗСУ було змушені зупиняти на околицях міст Ірпеня, Чернігова, Охтирки, Харкова, повних мирних мешканців?
Я можу дуже багато поставити питань, чому. Минуло 5 років президентства Зеленського. З них 2 роки я перебуваю у ЗСУ. Службі моїй кінця краю не видно, пише Дмитро Вовнянко. У центрі Києва в той час не проштовхнутися від натовпів непридатних. Моє рідне місто Запоріжжя стало прифронтовим. Місцини, до яких я любив їздити, відпочивати у відпустки, тепер захоплені ворогом. Я рік воював на фронті і мусив сам себе забезпечувати безпілотниками, на яких працював, через волонтерів. Я нині навчаю солдат водити БПЛА, а командири в бригадах відправляють їх з автоматом на передову. Ми ж багаті, якщо ви не в курсі. За кордоном частина моїх близьких родичів, за кордоном уже чимало справді дорогих мені людей. Я не знаю, скільки ще я і мої рідні будемо страждати від війни, бо наші стосунки з західними союзниками пройшли складний шлях від «нам дають все, що просимо», до «нам не дають практично нічого». Це і є дипломатична перемога президента Зеленського, якщо хтось ще не збагнув. Скажіть, за що мені любити такого президента? Ні, за законом я мушу виконувати його накази, і я виконую. Не тому, що люблю його, тому що захищаю Україну. Та чи буду я такого президента поважати? Власне, а за що? За які його досягнення? Що я хочу побажати Володимиру Зеленському? Бажаю сил, бо я переконаний, скоро прийде той час, коли ціну йому усвідомить абсолютна більшість українців. Коли його акторська харизма більше не працюватиме, тоді йому доведеться прийняти реальність. А для цього йому знадобиться багато сил, вже повірте. Ще один мій добрий товариш Володимир Завгородній цитує: до з'ясування обставин збиття російського літака Зеленський скасував урочисті зустрічі, присвячені привітанню його з днем народження. Так я узнал, пише Володимир Завгородній, що были заплановані урочисті зустрічі. В Одессе повреждено 15 домов дронами, 430 населенных пунктов без света. В Харьковской области четверо пострадавших от взрывов, 99 обстрелов в Херсонской области, в Харькове траур, 10 погибших, включая ребенка. Это я только за сегодня новостную ленту листаю. А тут были урочисті зустрічі з приводу дня народження. Каравай, каравай, кого хочешь, выбирай. Тамада, наверное, конкурсы с воздушными шариками. Жизнь продолжается. Але святкування все ж таки відбулось. Мій інший добрий товариш Павло Нус цитує відомості, які були наведені на порталі Прозоро. Для святкування дня народження було закуплено 12 пляшок червоного вина, вартість 11 тисяч євро за пляшку. Загальна вартість 132 тисячі 390 євро. Так, ви не помилились, саме таку суму було витрачено на 12 пляшок ексклюзивного червоного вина. І все це відбувається на фоні жорстокої війни та надважкої оборони, на фоні відчутного зменшення темпів та якості фінансового посилення обороноздатності держави та справедливого фінансування ЗСУ, на фоні власних заяв Офісу президента про відмову Зеленського від ВІП-святкування, і в тому числі через його зайнятість та принциповість. Ой, а що у вас з обличчям? Лиш би не Порошенка, прокинулися.
Постскриптум. Схоже, інформацію з сайту Прозоро видалили вже після скріна. Принесу свої вибачення, пише Павло, якщо отримаємо переконливе спростування. Ніякого спростування досі ніхто не отримав. У Міноборони, далі продовжує Павло Нус, хотіли отримати відката з контракту зі Львівським арсеналом. Таке зізнання зробив у розмові з Громадське один з посередників в угоді, представник наглядової ради Олександр Хорошаєв. Дзвонять мені з арсеналу і кажуть, що Лієв хоче не по 240, а по 330. А міни, які ти хочеш по 510, він хоче, щоб записали по 630, розповів Хорошаєв журналістці. Хорошаєв стверджує, що він відмовився давати такий відкат. Мовляв, є моніторинг Європейського Союзу, і він може провести лише 5-7% відкату, а не 20%. Звичайно ж, Олександр Лієв, на якого посилається Хорошаєв, заперечує будь-який контакт з ним. Йдеться лише про один з найбільш шокуючих випадків, коли Міністерство оборони перерахувало 1 мільярд 400 мільйонів гривень маловідомій фірмі «Львівський арсенал», але так і не отримало жодної одиниці продукції. Закупівлями для Міноборони займалися ДП «Агенція оборонних закупівель», директором якої призначили Дениса Шарапова, бізнес-партнера Андрія Єрмака у минулому. Як з'ясували схеми, Денис Шарапов – офіційний бізнес-партнер голови Офісу президента Андрія Єрмака. Вони були бенефіціарами компанії «Медійна група європейського партнерства» разом з наближеним до Путіна російським бізнесменом-олігархом Рахамімом Еммануїлом. Твітерянин Hawthorne Healing пише: відкрив YouTube, щоб послухати якісь новини та аналітику, поки готую вечерю. Три відео поспіль обговорення, чи не перетворюється Україна в авторитарну державу. Оце повісточка в нас на 10-й рік Майдану. Оце здобули з зеленими виборцями. 10 років просто в смітник. Прокляте місце. Софія Федина пише: судді лишили Романа Червінського за ґратами. Недолюдки. Ірина Геращенко: 10 років тому Оболонський райсуд на 2 місяці заарештував учасників Автомайдану. Нам тоді вдалося передати їм воду і їжу. На поруки депутатам автомайданівців не віддали. Під крики «Ганьба» судді і прокурори втекли. Ті події дуже нагадують судилище по Роману Червінському. Олексій Петров цитує уривок з книги «Шоумен» Саймона Шустера. Український президент місяцями применшував ризик повномасштабної війни та запевняв громадян, що все буде добре. Зеленський, увага, проігнорував пораду військового командування мобілізувати всі наявні резерви, щоб посилити кордон. Більше в тій книжці читати нема чого, пише Олексій Петров. Цього особливо мені більш ніж достатньо. Так, панове, не забуваємо, що бачити несправедливість та мовчати – це самому брати участь в цій несправедливості. І ми завжди відповідальні за ті злочини, які не намагалися зупинити. Тож стримаємо стрій, усмішки ширше, а порох сухим. До нових, сподіваюся, цікавих зустрічей в ефірі, панове. Бережіть себе та Україну.